У Сумах посмертно нагородили захисників України. В Конгрес-центрі СумДУ зібрались родичі та сім'ї загиблих військовослужбовців. Мати Олександра Конєва розповіла, що її син приєднався до лав ЗСУ в червні минулого року.
Він ходив з самих перших днів, хотів записатися, але якось в його не вийшло. І він пішов 21 июня. Він приїжджав, коли вони освободили Ізюм, це що 25-та бригада і освобождала Ізюм. Він приїжджав додому, їх відпустили, був 4 дні вдома. І потім 19 вже августа поїхав і потім загинув.
Старший солдат Олександр Конєв служив у десантно-штурмових військах і загинув 30 вересня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали військовослужбовця в Сумах 17 жовтня. Сьогодні, 7 березня, Надія Конєва отримала посмертні нагороди за свого сина. З самого початку повномасштабного вторгнення пішов захищати сім'ю та країну військовослужбовець В'ячеслав Максимов. Про це розповіла його сестра Ірина.
Сумщини Нововознесенськ. Він поїхав з самих перших днів. Він даже не бувши вдома, був на роботі, зразу оттуда поїхав 24 лютого. До своїх хлопців у Львів. Десантно-штурмова бригада 80-та окрема. Він був учасником АТО, тобто зі своєю бригадою туди і потрапив.
Загинув В'ячеслав Максимов 5 квітня 2022 року внаслідок бойових дій в Херсонській області. Йому назавжди залишиться 43 роки.
Ми сьогодні мали честь передати 6 державних нагород і 6 відомчих нагород від Міністерства оборони України, від головнокомандувача Збройних сил України і від військових частин, які на сьогоднішній день також проходять і виконують обов'язки на Донбасі.
Загалом нагороди отримали 12 родин загиблих військовослужбовців Сумщини. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.